Внесеться, ми коротко розповімо про сьогоднішні кадрові зміни. Тим паче йдеться не тільки про секретаря РНБО, а й одного з найпопулярніших облич на українському Ютубі – Олексія Данілова. Отож, Данілова звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. Що ж, ютубна аудиторія добре знає Олексія М'ячеславовича, але я нагадаю, що він обіймав посаду секретаря РНБО майже 4,5 роки. До того мав політичну кар'єру, був міським головою Луганська один термін до 97-го року, очолював Луганську ОДА та був нардепом. Олексій Данілов прокоментував своє звільнення у соцмережах, подякував за роботу і довіру президенту, написав про перемогу над ворогом завдяки нашим захисникам, процитувавши клятву з «Гри престолів». Написав, що наша місія – бути мечем у темряві, дозорним на стіні, щитом, що охороняє царство людей. Як розумієте, поки невідомо, чи перейде Данілов на іншу державну посаду. І також немає інформації від Офісу президента про причини його заміни. На посаду секретаря РНБО тепер призначили голову Служби зовнішньої розвідки України Олександра Литвиненка. До того він вже працював в апараті Раді нацбезпеки та оборони. Що відомо про Литвиненка? Він насправді давно обіймає посади у сфері національної безпеки, був заступником секретаря РНБО. Також очолював Національний інститут стратегічних досліджень, має звання генерал-майора запасу. Коли його призначили на посаду голови Служби зовнішньої розвідки у 2021 році, він коментував це так, цитую: «Впевнений, що ми зможемо зробити все для отримання випереджальної, якісної оперативної інформації про плани й наміри нашого ворога, Російської Федерації, інших держав». Наразі він не коментував нову посаду, а ми стежимо за реакціями. І це ще не все по кадрових змінах. Зеленський призначив нового голову Служби зовнішньої розвідки України. Ним став Олег Іващенко. Іващенко у 21-му році обіймав посаду першого заступника начальника ГУР, має звання генерал-лейтенанта. У березні 22-го року за участь у бойових діях отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Ми наразі намагаємося зв'язатися з усіма новопризначеними та звільненими службовцями, тож оновлення будуть в описі до відео.